Тим часом Україна почала серйозну підготовку до виборів під час війни. Вже сьогодні о тринадцятій годині стартує перше засідання робочої групи, яка займатиметься підготовкою законодавчих пропозицій щодо організації та проведення виборів під час воєнного стану, повідомив голова групи, перший віце-спікер Верховної Ради Олександр Корнієнко. За його словами, перше засідання буде складатися з двох великих блоків. Перший організаційний для розуміння, як працювати далі, а під час другого блоку члени робочої групи заслухають виступ Центральної виборчої комісії. Наразі до складу робочої групи вже залучено близько шістдесяти людей. Туди входять по два представника від фракцій та груп парламенту, а також до десяти осіб від ключових громадських організацій, представники органів виконавчої влади та силових структур. Переважно це заступники керівників профільних департаментів, серед яких, наприклад, державний секретар ем зе ес. Крім того, робоча група включає п'ятьох членів Центральної виборчої комісії на чолі з головою та представників секретаріатів Це Ве Ка і апарату Верховної Ради для забезпечення технічного супроводу засідань. Можливо, будуть долучатися люди без статусу члена робочої групи, але з можливістю брати участь, зазначив Корнієнко. До речі, засідання транслюватиметься онлайн на платформі YouTube та в соціальних мережах, що дозволить нам з вами стежити за процесом формування законодавчих пропозицій щодо виборів. До речі, нагадаю, що двадцять третього грудня постановою Центральної виборчої комісії було відновлено роботу Державного реєстру виборців. Наразі відомо, що базу даних громадян оновлюватимуть. Водночас в Офісі президента заявили, що Україна нині не володіє фінансовими можливостями для організації виборів, адже державний бюджет працює в умовах глибокого дефіциту та зосереджений на потребах оборони і соціального захисту. Як от ви думаєте, чи мають бути вибори під час війни, чи краще почекати? Пишіть у коментарях.
Щодо робочої групи по виборах, ну, тема виборів буде жвавою, але я думаю, що на першому засіданні робочої групи пролунає дуже багато критики, зауважень і аргументів на користь того, що вибори під час війни провести неможливо. Про це скажуть і з боку Це Ве Ка, скажуть абсолютна більшість експертів, які будуть брати участь в цьому засіданні. Я думаю, що колеги всі знають позицію, наприклад, Ольги Айвазовської. Вона не втомлюється повторювати, що жодних виборів під час війни не може бути. І, наскільки я розумію, навіть ті люди, які зараз анонсували засідання цієї робочої групи, в приватних розмовах, вони всі теж кажуть, що навряд вибори можливі. Тому робоча група буде активно працювати.
Але проведення виборів буде залежати від того, чи буде або не буде угода про припинення вогню.
Чи правильно розумію, коли ви говорите зараз про обидва питання, які анонсував, я там думав, що ми по порядку будемо розбирати, що ці два треки для вас вони ідентичні. Ні там толку не буде, ні там толку не буде.
Ні. Взаємопов'язані. Просто е, визначальний трек переговори і питання про припинення вогню буде чи не буде в рамках мирних переговорів домовленість про те, що на певному етапі буде припинення вогню.
Так. Ага.
Без припинення вогню провести нормальні вибори неможливо. І більше того, я думаю, що ну, про вибори це окрема все ж таки тема. Вона базова, фундаментально залежить від можливості припинення вогню, безпекових питань, але буде складна тактична боротьба. І поки що мені здається, що значна частина різних гравців, зокрема навіть в президентській команді, не дуже зацікавлені поспішати з цією темою, тому що занадто вона контроверсійна і поки, я думаю, не готові визначатися саме на користь швидких виборів. Тим більше, коли ну, це не будуть нормальні вибори.
Команда президента не зацікавлена.
Частина людей в команді президента.
Частина.
Частина хоче, а частина, ну, президент, ми бачимо, йому цікава ця ідея.
А президент? Ну, у нас фактично зараз одна людина ухвалює рішення в Україні.
Ну, так він ухвалює, але реалізувати рішення доведеться зараз. Навіть при Єрмаку вони не могли всі рішення реалізувати. А зараз, коли Єрмака немає, коли е, значна частина системи, функціональної системи, якою керував саме Єрмак, вона просто не те, що зависла, вона провисла, вона не працює. І е, без функціональної системи, яка а там йдеться про гроші, про медіа, єдину медійну політику і багато чого іншого, про політтехнологічне забезпечення. Зараз все це, ну, м'яко кажучи, в неробочому стані. А без цього йти на вибори – це авантюра, просто буде провальна.
І Зеленський говорить про вибори. А оскільки він фактично визнає, він визнав офіційно, що вибори є частиною переговорів, для виборів також треба зупинка вогню. І найголовніше, вибори повинні визнати на Росії. Тому що якщо вони скажуть, ми їх не визнаємо, всі ваші вибори фікція, то безумовно, що не буде кому тоді підписувати цю угоду. На, якщо залишиться Зеленський, продовження війни. То, ну, як на мене, і росіянам не дуже зараз вигідно, тому що з ресурсами не все не так просто. Але до виборів, не про ресурси росіян, до легітимізації їх і легітимності визнання Росією. Це ж також, мабуть, лягає якось в цю всю концепцію, чи якось це все по-іншому, чи, можливо, я не так це все трактую?
Ну, поки що, з того, що я бачу з того плану, то вибори все одно поки що формулювання залишається таким чином, що в найкоротші терміни після підписання угоди мають відбутись вибори. Тобто спочатку підписання угоди, а потім.
Ні-ні-ні, друже, дивися, тут мова, я, я з тобою наголошу ще один момент. А нема сьогодні чіткого формулювання з боку Росії позиції. Ми говоримо, от і зараз посилаємося на джерела, що росіяни нібито готові на припинення вогню для А про підписання угоди, ну, взагалі мова якось так зараз розмита. Я перепрошую, можливо, я не так це все розумію, але, ну, я поки що так це читаю.
Ні, ну, дійсно, зрозуміти щось достеменно зараз майже неможливо, тому що е, та інформація, яка до нас доходить, все одно вона багато в чому урізана, порізана е, і десь перекручена, можливо. Е, іноді адаптована, трактована і так далі. Е, я думаю, що теоретично, звісно, ну, для росіян це було б гарною можливістю. Особливо, я думаю, вони б е, наполягали на такому сценарії, щоб спочатку референдум, щоб знову ж таки перевірити, обкатати, подивитись, наскільки вони зможуть вплинути на цей процес, а потім вже проведення виборів. І щоб потім вже це довести до, до тієї думки, до якої вони хочуть це зробити. Ну і знову ж таки для них головне, як мені особисто видається, навіть не результат самих виборів як такий, а факт їх проведення. Для них головна мета в цій історії – це передвиборча кампанія. Тому що, як не крути, вибори там, умовно кажучи, будуть пару днів. Ми ж розуміємо, що не буде припинення вогню на весь період передвиборчої кампанії і підготовки до виборів. Бо навіть якщо робити це по тому обіцяному сценарію за три місяці, що я вважаю буде абсолютною катастрофою, бо, ну, як на мене, неможливо це організувати якісно, але уявімо. <coughs> Уявімо, окей, три місяці. Три місяці кампанії. Е, якщо це кампанія в три місяці, то це максимально насичена кампанія. Це одразу з місця в кар'єр. Фінальні три місяці кампанії – це завжди самий сок, сама жесть. І тут, ну, тобто кампанія починається потроху, там ми розуміємо, через рік вибори, вже потрошку ми починаємо підготовчі процеси, т-т-т-т-т. Виходимо вже на спринтерську швидкість за півроку до виборів. Вже всі біжимо, це вже передвиборчі перегони прям. А останні три місяці це прям перегони паралельно з битвою на мечах. Так, знаєте, ці рицарські турніри, коли на конях біжите одне на одного зі списами. І якщо зайти в таку кампанію з місця кар'єр в три місяці, тут почнеться така м'ясорубка просто. Тут навіть особливо росіянам не треба буде втручатись, а вони будуть втручатись, безумовно. <clears throat> І тому я думаю, що росіяни просто націлені саме на те, щоб була, ну, їхня мета за ці три місяці зробити максимум з того, що вони можуть зробити і на розкачку внутрішню, і на свою військову працю, тому що я не вірю в те, що вони готові будуть на три місяці зупинити бойові дії, та в жодному разі. Вони будуть робити, використовувати якраз війну як інструмент розхитування ситуації по, по максимуму. Тобто, насправді зараз для них, ну, на жаль, складаються найбільш сприятливі обставини за, за дуже довгий період часу і в політичному плані. В економічному не найкраще, так, безумовно. Але, ну, як ти сам знаєш, у нас також не найкраща економічна ситуація. Не сказати, що ми там е, сильно краще себе відчуваємо, ніж росіяни. Е, тому таке, я, я дуже сильно сподіваюсь, е, знову ж таки, що свою роль зіграють не так наші вибори, як, на жаль, доводиться сподіватись на вибори за океаном в Сполучених Штатах Америки, що нам би протриматись до виборів в Конгрес в двадцять шостому році, а там, е, ну от один раз все змінилось для нас в гіршу сторону, то може тепер зміниться сильно в кращу сторону. Побачимо.
Ну, тобто ти хочеш сказати, що демократи, як прийдуть до влади, будуть діяти по-іншому, не так, як вони діяли за період каденції Джозефа Байдена?
А, я думаю, що вони все-таки певні свої помилки зрозуміють, але я б і не сказав, що обов'язково е, питання в демократах. Я більше навіть ставлю на те, що е, республіканська партія оздоровиться. Я б так сказав. Там є адекватні люди. Я думаю, що той же Рубіо, е, маючи вже цей досвід, він точно буде рухатись далі.
Ну.
І в цілому мені, коли, наприклад, два рази вигравав Обама, я, звісно, тоді ще був геть молодий зелений, але обидва рази мені більше подобались його опоненти. Мені і Ромні більше подобався, ніж Обама, і Маккейн подобався більше, ніж Обама.
Мгм.
І республіканці в цілому дуже, дуже гарні мають там ідеї, і вони можуть оздоровитись. Я не так на демократів покладаю сподівання, як на те, що система в США, ну, там, в цілому оздоровиться, тому що глобальна альтернатива полягає тільки в Китаї. А Китай, ну, це зло.
Мгм.
Ну, Штати не святі, вони не, ну, типа, це не якесь абсолютне добро, це не хороші хлопці, безумовно. Це імперія, однозначно. Але якщо між двох зол обирати, то Китай, звісно, звісно, більше зло. Китай – це прям жахливе, неприховане, дуже погане зло. І якщо Штати отак от будуть сипатись, то неважливо, які у нас тут будуть угоди, від нас мало що буде в подальшому залежати.